Щороку, 2 лютого, в багатьох країнах світу відзначається День Бабака. Це веселе свято базується на спостереженні за поведінкою бабака після зимової сплячки, і його часто називають народним способом прогнозування погоди. Праздник к нам этот прийшов из Соєнних Штатов Америки. сообразно их традиции, что значит, как отмечается этот праздник. 2 февраля э, сурка будет, у них там есть знаменитый сурок Фил. Я так понимаю, что из года, из десятилетия в десятилетие ему дается одно и то же имя. Они будут этого сурка, вытаскивают его. Я так вижу, что он иногда не хочет выбираться из своей норы, вытаскивают. И в чем вот здесь такая фишка? То есть э, когда день солнечный, то сурок, он пугается и залазит опять в нору. И считается, что раз он залез в нору, то зима будет еще продолжаться, ну, где-то 6-7 недель, то есть весна еще не придет. А вот если день пасмурный, солнца нет, и он не испугался, то он выбирается, как-то там начинает приходить в себя, и считается, что это такой предвестник весны. Никак с Його особливості в житті – це не зв'язана. Ната просто така вот забавна легенда. В Україні також є традиція визначення приходу весни за бабаками. Найвідомішим синоптиком є харківський бабак Тимко. На жаль, у Дніпрі ми не змогли знайти бабака, який би міг передбачити погоду. Але у зоологічному музеї Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара можна побачити опудало цієї тварини. Он попал к на тисяча 1984 году із Зоовыставки. Ну, то есть, он, в общем-то, умер своей смертью, скорее всего, что просто по старости, не потому что его там замучили. И сделали с него чучело. И вот теперь он стоит здесь, и на него можно всем посмотреть. Практически так же выглядит как тот самый знаменитый пенсильванский сурок фил. День бабака це більше ніж просто розвага, це нагадування про взаємозв'язок людини та природи, про необхідність збереження екосистеми. Хоча у Дніпрі бабаків для прогнозування погоди немає, українські науковці та природоохоронці докладають зусиль для збереження цих унікальних гризунів а поки що жителі міста можуть долучатися до свята, спостерігаючи за прогнозами харківського тимка або ж просто з гумором ставитись до змін погоди.